Доброго дня! Багато з нас кого цікавить, як перевірити рівень мастила в Renault Megane. Один з варіантів — це відкрити капот і подивитися щуп. Є ще також ще один варіант. При першому заведенні автомобіля нажимаємо ось цю верхню кнопочку. І буде показуватися Oil Level. Це рівень мастила в моторі. Але коли вже трохи автомобіль попрацює, воно вже не буде виводити даного меню. Тому це меню показується тільки при першому заведенні автомобіля. Як тільки завівся автомобіль, відразу можна подивитися рівень мастила. Вже як деякий час попрацював, цього меню вже не буде відображатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Залишаємо коментарі, вподобайки. Мирного неба. До побачення.